Що таке СММ, як набрати підписників і де брати ідеї для рільсів, для сторісів і для фотосесій. Хай, мої модельки, я Зоя, і в цьому ролику розказала, як стала моделлю. Підпишіться, будь ласка, на мій аккаунт, тому що я розказую, що таке моделі і як стати моделлю. Що таке СММ і хто це? СММ – це та людина, яка займається блогом і не тільки. І допомагає компаніям набрати клієнтів. Наприклад, у нас є салон краси. І директор, самий главний, не знаю, ну чого так мало клієнтів? Ну, ну що за фігня? Надо money нам. І він такий: алло, СММ, треба, ну треба клієнт, ну що ти розумієш, да? І СММ, я не знаю, яким чудом він це робить, він е, займається сторінкою, оформляється все дуже красиво, і клієнти дивляться і приходять в цей салон. Я не СММщик, так що я не знаю, як вони це роблять, так примірно. В СММ і в моделінгу що саме головне? Мати сторінку. В інстаграмі, в Тіктокі, а саме головне в інстаграмі, тому що в інстаграмі всі бренди, всі співробітники. Давайте зараз ми все подробно розберемо, як ваша сторінка має виглядати в інстаграмі. Вот моя сторінка. У мене, як ви можете бачити, дуже мало підписників, тому що раніше я була дуже продуктивна, а зараз завяли цвіти, завяли помідори. Ну, коротше, я зараз не продуктивна. Ну, хоч я капчику забила на це, тому що я хочу зараз зайнятися блогом, розповідати, ділитися, допомогти іншим людям. Так що да, отак. Перша аватарочка. У мене аватарочка вот така. Вона дуже стара. Ну, не дуже, ну вона стара. Я хочу поміняти на крінжова, ну, для мене. Там має бути видно ваше лице. Нельзя, щоб було на повний зріст фейс, і вона має бути на професіональний фейс, і треба, щоб вона була на професіональну камеру. Або йдіть на студію фоткати, або хоча б одну фотосесію зробіть, щоб було у вас ідеально видно, щоб поставити на аватарку. Далі у нас має бути обов'язково вот такі кружки. Е, фоточки, пости. Ви маєте бути активним капець. Саме головне в інстаграмі для моделі мати сторіси. Да, це зараз буде звучати дуже дивно, но скидати сторіс п'ять в день. Така істина. Мені так сказали на СММ. Я що пишу? Ну ви що, ребята? Ну, да-да. Отак прийшлось робити. Перший сторіс у вас має бути як в цьому кружочку. Можете зайти, подивитися, там я подробно розказала, хто я, що було для мене важливіше і так далі далі. А, і ці кружочки, кстати, теж дуже важливі. У мене їх, у мене один їх. Або два, я вже не пам'ятаю. Вот. Далі у вас має бути перший пост вот такий. Ну, просто фоточка какая-то теж має бути на професіональну камеру. І що за фоточка? І у вас має бути теж написано, хто ви, що ви, таке-то таке. Коротше, оці два дружбанчика дуже важливі, щоб люди зрозуміли, хто ви як. Да, ва- вас має бути написано так. У мене Зоя, а ви можете Катя, Настя, Поліна, Ліна. Вот.
Далі ви маєте підписати, що ви, як ви. Мене отак. Чи G P T запитайте, тому що, типа, я робила на чатом G P T, а то що не знаю, що G P T. Ну хто мені запрещає, а? Рілси, пости, сторіси. Це така важлива часть, щоб бути продуктивним і щоб на вас підписувались люди. Ну це взагалі пушка. Зараз дам вам такий бонус. Ось таким приложенням я користуюсь, щоб робити прикольні відео і прикольні сторіси. Зараз розкажу, що до чого. Оце, ну вау. Ви скидаєте відео, і оце приложення робить нам офігенні сторіси і офігенні рілси. Оце приложення. Якщо ви не можете скачати CapCut, а він дуже надо, CapCut или як його. Я не можу, хочу я Ukraine. І в мене, типу, ну, я не можу. Він, кстати, дуже прикольний, він, типа, не прям як CapCut, но похоже. Я там завжди все монтую, всі відео, навіть це відео буду монтувати в цьому приложенні, і то відео теж я монтувала в тому приложенні. Кстати, от у нас, ласка, подивіться, там я сказала, яке з моделькою. Поставте лайк, будь ласка. Оце приложення, ну це просто мед, ну, ну це вау. Значить, там ви можете різні стікери подивитися, там нас- наліпити сюди, туди. І ще там є різні гарні штрихи. Чи штрихи, штрихи. Ну, коротше, різні гарні надписи, які ви можете оформляти сторіс і рілси. Це приложення теж, наприклад, що там різні офігенні функції і все безкоштовно. Далі. Якщо ви, дай Бог, набрали тисячу підписників, ну ви взагалі победитель. Похлоп. Якщо у вас сорок підписників, то ви можете вже писати брендам. Но не Gucci, не Dolce Gabbana, не, не таке. Ні-ні-ні-ні-ні. А такі, де тисячу підписників, п'ятсот, де магазин тільки розкривається. Во. Ну, саме головне, що магазин почав з вами працювати, він має побачити, що у вас естетично оформлена сторінка інстаграму. Якщо ви трошки боїтесь написати брендам, то підпишіться на бренди. Знову не Gucci, не какой-то там Chanel. Теж на магазин, де тисяча п'ятсот підписників, які тільки розкриваються. Якщо ви все-таки напишете магазину і предложите працювати, якщо він скаже "ні, дякую", не переживайте, він не останній магазин в цьому світі. Ще дофіга магазинів, які самі будуть вам писати, або ви. Так що не сикуйте. Це вже кінець світу, так що не переживайте. Якщо у вас є мета, так ідіть до мети. З вами була я, Зоя. Якщо ви хочете більш подробно про СММ, дайте мені знати. Всім пока, мої модельки.